Мрієте про B M W X п'ять? А я вам хочу показати, що ця машина не така вже й класна, як ви про неї думаєте. З однієї сторони. А з іншої, це може бути справжнім втіленням мрії. Як це може суміщатися в одній машині? Сьогодні ми вам це покажемо. Компанія AutoFreedom. Починаємо. Та перш ніж почати, друзі, підтримайте україномовний контент. Як ви знаєте, українські відео важче просуваються на Ютубі через певні алгоритми. Та як не крути, ви можете допомогти нам у просуванні. Все, що потрібно, це підписатись на канал, поставити лайк і написати коментар під цим відео. Якщо кожен із вас зможе залучитися, то, звісно, ми зможемо краще випускати для вас відео, шукати інші машини, ще більш цікаві, ще більш популярні. Все для вас. Тож, друзі, не забуваємо, підтримуємо, а ми рухаємось далі. І хочу почати я саме з салону, тому що це, з однієї сторони, вау, але з іншої, фу, чесно, от салон, він реально тхне якоюсь резиною. Хоч я і розумію, що якість наче й непогана, от кермо в шкірі, як не крути, оці от екранчики такі сучасні, а, ця от, знаєте, вставка під е, рояльний лак, по суті, тут по центру центральної консолі, е, самі клавіші переключення мультимедіа, але я не розумію, як можна от допускати таку якість центральної торпеди, дверних карт в машині вартістю із салону майже сто тисяч доларів. Просто коли ви сідаєте і чуєте аромат цієї дешевої резини, дешевого пластику, це псує все враження. З іншої ж сторони, можу сказати, що B M W завжди вражало кількістю опцій. Тут є повний електропакет, і звісно, що ця машина вас порадує і кількістю кліматичних опцій, і електрорегулюванням сидінь в різноманітних положеннях. Тут навіть є те, чого майже ніде немає. Це звуження бокової підтримки на ваших сидіннях для того, щоб, ну, в спортивному режимі ви могли почувати себе комфортно. Те саме хочу сказати і про кермо. Тобто в нас тут клавішою можна активувати підігрів керма, тобто тут є підрульові лепестки дуже зручні і зроблені якісно, стильно, з такими хромованими вставками. Оце все плюс. Але в той же час, бачите, суміщається несумісне. Хороша якість, хороший стиль з поганими матеріалами оздоблення. Хто це придумав, не знаю, але рухаємось далі.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я C E O міжнародної компанії AutoFreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Центральна консоль досить традиційна для B M W, тут навіть нічого додати. Проте хочу сказати окремо, те, що клімат-контроль класно зробили, те, що клавішами, не потрібно шукати отут на цих екранах, як це люблять зараз зробити, де включити собі підігрів сидінь чи активувати ступінь обдуву, тобто на порядок зручніше. Тут теж вивели все основне під руку, тобто можна клацати сенсором, переключати тут все, що є на центральній цій консолі, можна отакою шайбою, як це було ще в старих B M W на початку двохтисячних. Тут же в нас є і режими поїздки, теж під рукою, досить зручно. Е, класно те, що зручна така невеличка коробка, її зручно переключати, і досить великий бокс для зберігання ваших речей. Проте, я не розумію, ну чому б оце от не зробити якось зручніше? Бачите, його навіть до кінця вже досуваєш, воно все одно хоче відкритися. Це треба прямо от взяти, так зафіксувати, перевірити, щоб воно нікуди не їздило, тільки тоді воно буде нормально триматися. Це взагалі мене бісить, я не розумію, чому не можна над цим якось попрацювати. Тут теж з підсвіткою питання. От, знаєте, людина, яка вперше сідає, вона хоче якось просто дотиком виключати. Ні, цього немає. Тобто, якщо ви нажимаєте на цю от клавішу, да, воно активує підсвітку, але в той же час, коли, знаєте, отут дві клавіші, а оця вона зливається загалом з, ну, цією пластиком, да, який між цими двома ліхтарями, то хочеться активувати підсвітку чисто оцими клавішами, а оця активує зразу обидві. Ну, тобто не можна на кожну сторону включити чисто окремо отаку от підсвітку. Тут є там додаткові ліхтарики, але вони майже не впливають на освітленість. Навіщо взагалі це робити, я не розумію. Задній же ряд сидінь реально респект. Тобто тут і якість, звісно, така сама, як і попереду, але опції, ну хоч відбавляй. Тобто і підігрів сидінь є, і навіть є от заглушки, тобто теоретично тут є і охолодження, свій власний клімат-контроль для кожного пасажира. Плюс, як бачите, тут в нас є і розйоми такі різні під петелечки, тут є і підзарядку. Звісно, що якщо ви відкриєте ваш підлокотник, то тут стакани, тобто можна навіть під різного розміру стакани зробити ці зажими. Ну і, звісно, невеличка ніша для зберігання ваших речей. Тобто, дійсно, тут попрацювали вже краще. А у вас є можливість відкрити цей величезний панорамний дах, який, по суті, скручується сюди, от в якийсь рулон, там, не знаю, і буде така велика е, скляна, блядь, і буде, скручується в такий рулон, і буде у вас такий великий скляний дах. І, звісно, що підсвіточка на кожну зі сторін. Ну, тут мені все подобається, не можу нічого поганого сказати. Але тепер до найцікавішого підкапотного простору. І тут ми можемо побачити трьохлітровий бензиновий мотор в парі з електроустановкою. Тобто ця гібридна версія, вона видає триста дев'яносто чотири кінських сили і шістсот ньютон-метрів крутного моменту. З позиції економії дуже класно, тому що машина і дає динаміку. Тобто уявіть, скільки може важити B M W X п'ять, стільки от тут під капотом, стільки в салоні, тобто це більше двох тонн. Але при цьому динаміка приблизно п'ять і шість секунд до сотні.
І витрати пального, от вдумайтесь, в міському циклі в спокійному режимі два-три літри по місту. За рахунок чого? Е, бензиновий двигун майже не включається в роботу, період, ну, переважно, да, машина їздить на електротязі, але вже на трасі ви можете побачити значно вищі а, показники розходу палива, тому що там вже, звісно, мотор буде ключовим і це буде в районі шести-семи літрів. Проте все одно дуже класно. Але от що по надійності, можу сказати, що, е, скажімо так, цей варіант, він досить дорогий, тому що, ну, дизелі, да, вони традиційно вважаються найдорожчими, а коли... Ще дизель вважаються найдорожчими, але коли вам потрібно сумістити між собою бензин плюс... Щас, дизелі вважаються дорожчими, але коли вам потрібно сумістити між собою роботу звичайного бензинового двигуна і батареї, то тут вже значно більше компонентів і, звісно, шанс того, що щось зламається, вищий. Те саме можу сказати і про ресурс е, коробки передач. Тобто вона фактично непогано відпрацьовує своє, тобто двісті-двісті п'ятдесят тисяч без проблем накатує. Але якщо ви не міняєте в ній оливу, то навіть є е, випадки поломки на вісімдесят-дев'яносто тисяч кілометрів. Тобто вона потребує якісного догляду і все ж таки не сильно розрахована на навал, тому що максимально скільки вона перетравлює, це шістсот ньютон-метрів. І це якраз таки той крутний момент, який закладений в цей мотор. Тобто, якщо по максимуму її навантажувати, то, звісно, наслідки будуть сумні. Так, ну, звук закриття, звісно, такий собі. Про те, що хочу сказати, зовнішній вигляд традиційний, ви все самі бачите. Дійсно класні ліхтарі. Оця от оптика мені, звісно, подобається. Хотілося б, можливо, якихось теж як блакитних або, навпаки, таких червоних елементів, як це, наприклад, на ікс сім зроблено. От воно класно, естетично виглядає. Або, знаєте, додало б або якоїсь гібридності о загальному огляду авто, або якоїсь агресивності. В той же час хочу сказати, що класні оці от обвіси, це в нас М-пакет. Якщо будемо йти далі, то побачимо, що машина, ну, не така вже і висока, але досить габаритна за розмірами. Від цієї нашої команди хочемо подякувати компанії «Імперія Авто» за те, що вони надають нам машини для огляду. В них ви можете придбати машини в сегменті вище середнього, люксові, дійсно цікаві тачки, які ви знайдете в хорошому стані по хорошим цінам. Звісно, що в них є можливість придбати авто і в кредит, і одразу за всю суму. Тож, друзі, приїжджайте до них, столичне шосе сто чотири, компанія «Імперія Авто» чекає на вас. Збоку, в принципі, як бачите, ніяких е, додаткових елементів немає. Можна побачити, що вона не дуже висока, але досить габаритна за розмірами. В міру така довга, знаєте, для того, щоб ви не забувалися, в якому класі авто їдете, але щоб і було більш-менш зручно експлуатувати її в місті. Ну і щодо задньої частини, ну отут, чесно кажучи, мені вона не подобається. Тобто я хочу вам відкрити, показати багажник, те, що він досить великий за розміром. Проте, як не крути, а ну, я не хочу на цьому зупинятися. Є підсвітка, є, знаєте, лючок, де можна побачити базовий набір інструментів, можливість скласти сидіння, шторка, ну, все, що тільки душа забажає в такому класі. Звісно, що якщо потрібно, можна відкрити і Отак от багажник, і сюди щось закласти. А, звісно, що так само він і закривається легко. Все, як ви звикли бачити на позашляховиках від B M W. Тож давайте не будемо на цьому зупинятися і проїдемось. А вам цікаво, можливо, така машина коштує? Можу сказати одне, що в подібній комплектації, теж цього року випуску в гібридній версії, вона коштує приблизно сімдесят-вісімдесят тисяч доларів. Чимало, не так? Але якщо мова йде за авто з США без пошкоджень, а ми, компанія AutoFreedom, саме такі машини і приганяємо, то можемо вам сказати, що вартість буде приблизно шістдесят тисяч доларів. Звісно, що все залежить від ваших потреб, можливостей, але це аналогічна якість, аналогічний салон, комплектація. Тому звертайтеся, звісно, що посилання на наш сайт і на наш телеграм-канал ми залишаємо під цим відео. Знаєте, чим мені подобаються от позашляховики, особливо від таких люксових брендів? Ну, окрім того, що тут непоганий салончик і купа різних фішок, це висока посадка. Знаєте, ці машини, вони налаштовані на те, щоб ви відчували себе королем дороги. От я коли їду, чесно кажучи, я вище, ну, більшості позашляховиків, можливо, там на крузаку двохсотому це було б краще, але все одно крута оглядовість і, звісно, що і враження ваші всередині теж на рівні. Друге, що, знаєте, зразу привертає увагу, це безпека. А, от класна машина постійно підтягує вам ремінь, коли ви хочете, ну, навіть якийсь натяк дати про те, що ви будете їздити швидко. По-друге, це, звісно, тут просто величезна кількість подушок безпеки, по-моєму, дванадцять чи навіть чотирнадцять, ну, враховуючи і шторки, да. А, також тут купа різних асистентів, тобто і е, машина може побачити смугу руху, може різко перелаштуватися, якщо побачить, що ви зараз потрапите в Д Т П. Звісно, що тут є різні попереджувальні сигнали. Ну, тобто, все зроблено для того, щоб ви їздили мінімально думаючи про наслідки, навіть якщо хочете відчути не тільки економію від гібрида, а й його потужність. Е, ну і загалом B M W – це про комфорт. В першу чергу, про опціональне оснащення, не зовсім може про якість, але про драйв, про емоції. Ця машина, хоч і, знаєте, із економічного, так би мовити, сегменту, проте все одно дає більш ніж достатньо позитивних емоцій для того, щоб насолоджуватися поїздкою. Ну і отакий вийшов огляд. Я думаю, ви зрозуміли мої враження з початку відео про те, що ця машина досить багатогранна. В ній є і плюси, і мінуси, як і в будь-якого авто, але загалом це більш ніж класний агрегат, тим паче за таку ціну, як ми можемо вам забезпечити. Тож, нагадую, посилання на наш телеграм-канал, на наш сайт будуть під цим відео. Тобто підписуйтесь, дивіться, ми кожного дня викладаємо туди вісім-десять нових машин, які можемо пригнати для вас зі штатів без пошкоджень по ціні нижче ринкової. Також не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, ну і пишемо коментарі. Якщо ви є власником такої моделі або вам є що сказати, обов'язково це пишіть. А ми з вами прощаємось до наступного тижня. З вами була компанія AutoFreedom. Бувайте!